Зробив корпус повітряного фільтра жесті товщиною 1,5 мм. Вийшло непогано. Діаметр корпуса цього виходить 180 мм. Внутрішній діаметр патрубків йде там 52 мм. Ну, так як на виході, так і на вході 52 мм, так кругом робив патрубки. Зараз приблизно покажу розміри цього сухого фільтра. Внутрішній тут діаметр виходить 90 мм і наружній 100, 160 мм. І довжина тут його складає, цього фільтра, 230 мм, тобто 23 см. Доволі таки непоганий об'єм фільтра. Я думаю, буде фільтрувати. Якість так, дивлюсь на цей фільтр. Вона тут непогано. Мені подобається. Який тут принцип цього корпуса? Це тут виходить всередині шайба виточена, приварена. Цей фільтр надівається на цю шайбу, центрується і зверху надівається кришка. Кришка товстенька, зроблена десь тут міліметрів 8. Тут ось паз, буртик, скажімо так, по якому центрується, коли надівається сюди ось наверх. В кантику центрується. Тут зроблений паз. На цей паз я тут всередину заложив силікон. Він засох. Виходить так, що надіваю фільтра, сюди всередину ставлю і зверху надіваю кришку, і вона зажимає фільтра і одночасно прижимається в цей резиновий паз, ну, той буртик центрується по ньому і зажимається. Ну, як це виходить, зараз покажу. Так, тут в центрі. Все там поставиться так. Тут десь між фільтром і корпусом виходить десь приблизно. Ну, зараз поміряю, точно скажу.
12 мм. Я думаю, якраз хватить так, щоб воно пройшло сюди і заходило повітря. Це всасуючий патрубок. Тут всередині виходить, це вже виход. Надівається воно ось так. Ну і тут, виходить, ще треба трошки дожати. Тут десь міліметрів 5 ще треба дожати. От. Ось такий вигляд виходить. Маленький, компактний, надійний, скажімо так. Ну, що там таке куплене, все пластмасове, воно мені взагалі не подобається. Вирішив зробити сам. Да, потратив час, трохи намучився, але я думаю, це вже буде на роки. Це ось є одне кріплення, ось друге кріплення, ось третє кріплення. Це до мотора кріпиться. Сюди надівається ця ось труба через цей силіконовий патрубок. Ну і така її форма вигнута. Це так треба там на всасуючий колектор. Труба сантехнічно використовував. Ось одне коліно загнуте, ось тут друге, тут ось третє. Трішечки помучився, тому що треба було ось кріплення на ній зробити, щоб вона теж, як би сказати, менш вібрацій давала. Буду зажимати такими хомутиками. Я думаю, що все буде нормально. Ось так. Я його вийняв цього фільтра. Це ось тут місце таке з'єднання. Тут мені трошки не подобається, треба буде подивитися. Може, все-таки герметиком трошки його нанести, хай там більш надіжніше було. Ну, подивлюся. Ну, це так, я кажу, така кришка разом з цим фільтром надівається сюди всередину корпуса і прижимається. Немає в мене всередині ніяких штирів, не затягую. Вирішив зробити так. Трішки, звісно, буде проблемно, щоб його розібрати. Це треба буде так відкрутити три болти, зняти всасуючого патрубка, від'єднати цього патрубка, тоді зняти всього корпуса разом з фільтром, а тоді вже так само тут на столі його розібрати.
І тоді вже можна буде почистити і так далі. Ну, трішечки, звісно, довгувато буде ця робота, ну нічого. Зараз покажу, в якому місці, де він буде стояти, хоч приблизно. Ну ось. Це все тут перед радіатора, масляний бак. І це ось у цьому місці я його хочу ставити. Тут кріплення я зробив. Ну і так думав, тут саме краще мені виходить, виходить. Де б я він не ставив, тут саме краще місце. Ну ось так. Ну, вже потім, як я закріплю його, це все, то я вже більш точно покажу, як воно все виглядає. Так само заведу, щоб попрацював. Кажуть мені хлопці, що якщо я поставлю фільтра, то звук мотора трошечки зменшиться. Він якби то на всас буде трошки тихіше робити. Так, не так, не знаю, побачимо. Отак я цією роботою задоволений. Да, помучився, але воно того стоїть, я думаю. Жесть не тоненька, 1,5 мм тут хватає. Такий компактний, мені подобається. Що ще? Ще треба. Тут теж почав робити тормоза. Це ось один головний тормозний циліндрик, ось другий. І це ж їх треба обох. Якось мені сюди їх поставити. Ось на це місце. Щоб все нормально стояло. Вже приблизно знаю розміри. Вже, як то кажуть, вичислив. Я вже знаю, що де, що до чого робити. Ну тільки остається його ще доробити. Будуть тут ці педальки, я їх буду приміняти, ставити сюди. Ну, це все буде зніматися. От. Я думаю, що буде нормально. Це ще треба трохи роботи зробити. Ось десь так буде, десь в цьому місці воно тут буде стояти. Буде вижимати. Дві педальки, два тормоза на два колеса. Так, думаю, буде краще.
Це такий ще кусочок роботи. Звісно, мені тут не подобається, що це якби воно збоку так. Хотілося, щоб було компактніше. Але більш ніде нічого не придумав. Думав, може механічне робити. Та хочу попробувати так, може вийде, буде так краще. Буду пробувати, як вийде. Не знаю. Тут теж ще по поводу рульового там мені кажуть хлопці: а чому ти не зробив ось з цієї сторони на дозаторі ці трубки? Скажу, чому так не зробив. Тому що в мене руль регулюється, ось бачите, нахил від себе до себе. І якщо ці довші трубочки гідравлічні, вони мені дають змогу, як то кажуть, грати ними. Вони вигинаються трошки туди, трошки сюди. А якщо поставити прямо ось отут було, щоб вихід ішов сюди, такої змоги в мене не було б. Якби вже руль стояв наглухо закріплений, не регулювався ось тут, да? Ну, то я, мабуть, так і зробив би. Я вже розглядав такий варіант. Але все-таки набагато краще, коли нахиляється. Я під себе знайшов ось тут цю точку, вона мені дуже сильно так підходить. І в цій точці я собі закріпив вже і руля закріпив, виходить, і сідушка є, і крила є, зробив. Треба ще тільки відшліфувати їх, поставити. І тоді можна буде зняти ще одне відео, показати, як, що до чого. Думаю, найближчими днями я це зроблю. Так що для мене, ну, дуже сильно добре, коли воно так регулюється руль від себе на себе. Тобто я знайшов положення таке, як мені треба, і дуже сильно хорошо. Ну, привик я так, щоб удобно було. Якщо не удобно, то тоді і немає задоволення на ньому працювати. Я так стараюся все під себе підганяти, скажімо так. Ну, звісно, це робота, що там казати. Тут наробив таких цих колінців через те, що довші трубки гідравлічні ці шланги. Ну нічого. В общем, ще роботи хватає. Ну, вже хоч з цим фільтром вже розібрався, то вже це ось тут буде проходити в мене той залізний патрубок. Вже мені вже тепер буде з цим легше.
Звісно, я думаю, що в роботу запряжу його, побачу, як він покаже. Якщо щось не то, прийдеться переробляти. Хоча, я думаю, все надійно тут. Я зафіксував його. Тут, я кажу, вижимаються ось ці резинки. Вони добре вижимаються. Гарно мені так подобається, воно вижимається так добре. 5 мм я перевіряв. Якраз добре вижимається хорошо. Саме головне, щоб не попадала пилюка. Трошки поїжджу, потім розберу, подивлюсь, чи нормально все фільтрує. Так що поки що все.